Потрібно ризикнути, спробувати і відчути десь на собі цей досвід навчання в Римі.
Які традиції колегії подобаються?
Напевно, найбільше це, це феста, це свято, яке ми маємо зазвичай на початку навчального року, наприкінці, в період пасхальних канікул. Власне, це свято, яке організовує наш отець-ректор Луїс. І це є момент, який ми можемо десь поділитися разом, побути, відпочити. Це завжди в такій дуже дружній атмосфері, в нашому внутрішньому дворику. Тому це, напевно, така одна з найбільших так, наш, наших улюблених святкувань.
Святий Миколай приходить до колегії?
Так, приходить. Зазвичай студенти першого року, які приїжджають сюди на навчання, власне, на них падає цей обов'язок приготувати, організувати свято, і вони це роблять завжди в дуже такий цікавий оригінальний спосіб.
Як проводять літо студенти колегії?
Власне, період літа є для нас таким цікавим досвідом, бо цей період колегії закривається, і, відповідно, кожен з нас самостійно, власне, шукає чи, чи то парафію, дуже часто італійську, аби, власне, попрактикувати краще мову, чи е, допомогти на якихось різних, скажімо, проектах, таборах християнських протягом літа на наших парафіях, теж тут в екзархаті. Або теж є змога теж попрацювати, чи то на Сардинії, чи то на півночі Італії. Тому це такий досвід трошки, власне, вийти з колегії і е, спробувати трошки інший ритм життя.
В українській колегії в Римі їжа українська?
Так, але не тільки. Власне, е, нами опікуються сестри-служебниці, які є з польської провінції, і тому в нас їжа також є частково польської, з польської традиції. Також, так як отець-ректор є родом з Бразилії, то в нас дуже часто є їжа, власне, з бразилійської кухні і, і, і частково з італійської. Тому в нас дуже така цікава, власне, кухня і дуже цікаво, власне, то досвідчувати.
Зі студентами з яких країн подобається комунікувати найбільше?
Найбільше з студентами з країн Європи, так як в нас більше всього спільного, і е, вони є, власне, ближчими і до зараз до контексту війни, і, власне, від них ми якусь отримали таку більшу підтримку, так і розуміння. Але також є досвід, звичайно, і спілкування зі студентами з Латинської Америки, е, чи Сполучених Штатів, або і також з Індії, або, або з країн Сирії, Єгипту. І, власне, е, зі всіма ними це дуже добрий досвід, власне, е, відкривання через них їхньої церкви, їхньої культури. І це, власне, один з тих найбільших, напевно, досвідів, які, які я ціную в Римі.
Що найбільше запитують іноземці?
Ну, найперше, це про одружене священство. Ті, які знають про це, для них це такий дуже, власне, цікавий, цікава особливість, про яку вони дуже часто запитують, і, чесно кажучи, їм дуже є непросто зрозуміти, як ми, східні католики, можемо, власне, бути одруженими. Тому для них це таке дуже часто є одна з найбільш таких цікавих тем, про яку нас запитують.
Римське середовище звикло до східних католицьких церков.
Я думаю, що так, бо тут в Римі ми є дуже видима присутність різних східних католицьких церков, звичайно, і нашої церкви, але окрім того є спільноти, власне, християн-вірменів або й коптів, чи сирійців. І, відповідно, я б сказав, що Рим доволі звик до східних церков. Хоча, можливо, не завжди, власне, їх добре розуміє. Тому наша присутність, вона має бути також такою видимою і промовистою, аби про нас краще і розуміли.
Часто бачите папу?
Незважаючи, що ми є так поруч, але, власне, таку нагоду брати десь особисто участь в загальних аудієнціях або в приватних, власне, не є, так, не є такою частою. Тому, я б сказав, частіше ми його бачимо через телебачення.
Що значить проживання біля Ватикану?
Це дуже цікавий досвід. Власне, наше розміщення нашої колегії тут, на Джаніколо, є дуже, насправді дуже унікальним, я дуже його ціную, бо це є центр Риму, це дуже близько, власне, і до Ватикану, і до історичного центру, і до університетів. І тому, я думаю, ну, власне, це, цей пагорб Джаніколо, це є для нашої церкви великим даром, який ми, який ми цінуємо. І десь кожного разу, так, вийшовши на терасу, бачивши купол Святого Собору Святого Петра, це, власне, такий досвід, ну, в серці породжується певне, певне відчуття, власне, вдячності.
Що мотивує?
Я думаю, що найпершим таким рецептом, власне, або прикладом є наші, є наші військові, наші українці, знайомі, друзі. Власне, немає нікого, кого б не заторкнула ця війна, і, власне, розмовляючи з знайомими, друзями, які є чи на фронті, чи, власне, працюють, волонтерять активно, я подивляю, власне, їх, їхню, їхню силу, їхнє прагнення до боротьби. І, власне, дивлячись на них, я розумію, що, будучи тут, опускати руки, це якось несправедливо. І перед нами є велика відповідальність працювати, власне, і здобувати навчання, вивчати мови, користати цей час тут, як як, як найкраще, бо пізніше ми всі повернемося до України, і те, що ми здобули тут, ми маємо це аплікувати, власне, до українського контексту. І зараз багато говориться про різні проекти на відбудову України. І, власне, ми маємо собі, знайти собі місце для себе, де ми будемо всі мозаїці, власне, для створення нової України.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.